Не шукайте в системі ви сонячній, у нас в світі планета своя. Серед цвіту акацій красується перша школа, рідна моя. Школу ми любимо, з цього й почнемо розповідь нашу про країну, де дружно живемо. Школа наша маленька країна, росте і мужніє в ній кожна дитина. Тут учні знаходять для серця відраду, знання і підтримку, ще й добру пораду.
Школа – наш другий дім. Кожен з нас мріє, щоб у цьому дому було тепло і затишно, надійно і спокійно. Адже саме тут ми проводимо більшу частину часу. Я люблю свою школу.
Я люблю свою школу, люблю слухати спів дзвоника, який скликає нас на урок, до світлих, просторих, класних кімнат.
Мені дуже подобається ходити до школи. Тут я можу поспілкуватися зі своїми однокласниками, а також дізнатися багато цікавого, що знадобиться мені для дорослого життя. В школі я можу показати все, що я вмію. Думаю, всі здогадалися, що це моя рідна лісна школа.
Люблю перерви, на яких можна пограти м'ячами, збігати до їдальні. Ох, ця їдальня, які там смачні страви.
Люблю цікаві уроки читання, цікаві задачі з математики. У нашій школі дружній колектив учнів та вчителів. Протягом року проходить багато турнірів, конкурсів, змагань.
Я люблю свою школу, в ній добрі, красиві вчителі. Вони кожного дня передають свої знання нам.
Однієї ночі зі мною трапилась дивна пригода. Диво ніч зайшла до хати, наказала мені спати. Очі тільки я закрила, школа враз мені приснилась. Вся вона така казкова і незвична веселкова. В ній не класи, а палати. В них працюють вчителі, вчителі, мудреці, які вчать нас правдиво і мудро жити, добро творити і злого не чинити. Всі вчителі у школі в нас майстри, просто вищий клас. За невміння не карають, а терпляче помагають.
Всім дарують так старанно дуже цінні відкриття, щоб людина бездоганно сміло входила в життя.
Я люблю своїх учителів за чуйне добре ставлення, за справедливість, тактовність, терпіння і чуйність. З гордістю можу сказати, що наші вчителі дають якісні знання. Мій братик випускник минулого року, він з легкістю вступив до інституту. Я сподіваюся, що кожен зі мною згоден. Школа – наш другий дім, а ми, школярі, які навчаємося тут, добра, добра і любляча сім'я.
Знання – це гість, а розум – це хазяїн. У добрій спілці треба жити їм. Хто має розум, той багато знає. Той буде завжди сильним і міцним. А сила, що без розуму, не дуже. Бо все робити буде навмання. Тож для творіння, для роботи, друже. Виховуй розум і бери знання.
Ми отримали гарну можливість глибокі знання здобувати, щоб щороку і щоуроку все розвинутішими ставати.
На екскурсію. Всі разом! На змагання. Усім класом!
Свято, конкурси, забави ми у школі готували.
Нам у школі добре живеться і в житті нам все вдається. Малювати і співати, вчитись і відпочивати. Усі ми
Учні небайдужі!
Цікаво жити!
Любим дуже!
Я вам розкажу пригоду. Ох, було ж тоді у нашій школі народу, бо було на що дивитись і було чому навчитись. Ми вареники ліпили, а потім їх дружно їли. Всі ми дуже сильно дружим і ніколи в школі ми не тужим. Якщо треба, попрацюємо. Любимо модно одягатись і красиво причесатись.
Одну простую сказку, а может и не сказку, а может не простую, хотим вам рассказать.
Когда нам было 7 лет, а может быть и 8, а может быть и 6 лет, не будем уточнять.
В одну простую школу, а может и не школу, а может не простую, нас мамы привели.
Стоял денек осенний, а может и осенний, а может не стоял он, нас все же привели.
Одна чужая тетя, а может и не тетя, а может не чужая, директор это был.
Поздравил всех родителей, поздравил всех учителей, поздравил всю округу и нас не позабыл.
Мы полчаса стояли, а может не стояли, с портфелем, с цветами, под солнцем или в тени. То в школу где был класс наш, а может и не класс наш, а может и не в школу нас все же завели.
Покидаючи стіни початкової школи, хочемо висловити деякі побажання, якою ж вона буде в майбутньому.
У лісній школі майбутнього будуть комп'ютерні класи, аквапарки. Вау!
Навколо школи ростиме багато екзотичних дерев, з плодів яких кухарі готуватимуть корисні напої.
У школі буде сучасний спортивний зал та ігровий майданчик, як лунопарк.
В коридорах стоятимуть м'які та зручні дивани, на них можна буде відпочити та підготуватись до наступного уроку.
У школі майбутнього все буде легко і просто, і кожна дитина з радістю прокидатиметься до школи.
Бажаємо їй подальшого розвитку!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.